Пане Олександре, стежимо, звісно, із, як всі українці, з величезною увагою до щоденних, щоранкових звітів Генерального штабу, до, за такими брифінгами стежимо, щоб зрозуміти, чи щось змінилося, чи є якісь просування українських військ. Для вас що найголовніше у сьогоднішньому дні у зведенні цієї оперативної обстановки?
Для мене особисто найголовніше розуміння, що ми утримуємо оборону в базових місцях, де на нас ідуть атакою росіяни, це Бахмут і Вугледар. Це по-перше. По-друге, для нас найважливіше розуміння, що плацдарм на півдні, я маю на увазі Херсонський плацдарм, працює далі на наше просування вперед.
Скажіть, будь ласка, от тиждень п'ятсот боїв – це ну, якась абсолютно вражаюча величезна сума і ну, величезне число. І коли говорять військові, які включаються до нас із передової, що зараз це швидше нагадує те, що на ділянці Бахмута, Вугледара відбувається, це нагадує швидше, мабуть, якісь картинки, які ми знаємо із кіно або із підручників про Другу світову, або навіть про Першу світову війну, коли, власне, ось ці зіткнення перетворюють на таку м'ясорубку із перемелювання людей. Чому настільки висока кількість? Чому тиждень п'ятсот боїв?
Тому що для ворога зараз є дуже висока ціна у тому, щоб, по-перше, створити, принаймні в пропаганді власній, якусь істерію навколо того, що вони просуваються вперед. І Бахмут для них це вже таке напівсакральне, я би сказав, місце. Вони розуміють, що коли їм вийде просунутися тут, то вони можуть стати ближче Слов'янська і Краматорська, тобто безпосередньо перед великою агломерацією Східного Донбасу. Це по-перше. По-друге, Вугледар і його околиці, це там, де найбільше зараз ведуться бої, це безпосередня місцина, з якою контролюється доставка вантажів, котрі йдуть з Росії залізницею. А як відомо, Росія не воює без залізниць, починаючи, як ви вже сказали, ще навіть до Першої світової війни. Весь підвоз робиться залізничним транспортом. Відтак, з Вугледара контролюється дуже важлива залізнична вітка його околиць, тому вони там також готові свої батальйони класти, і не один, і не два. Вони готові посилати людей вперед сотнями, тільки би, щоб Збройні сили України відійшли на іншу позицію і, відповідно, залізничне сполучення могло відбуватися більш-менш ритмічно, без загрози ураження нашою українською артилерією. Саме тому зараз настільки сильні бої напередодні вступу зими в свої права, саме тому їхні чмобіки масово гинуть сотнями при кожній атаці, але ситуація не змінюється. Росіяни дуже вперті в своєму намірі, ну а ми, відповідно, також не хочемо і не будемо здавати жодного метру української землі.